Трубін та Судаков посварилися з Моурінью. Що буде далі? Динамо виганяє свого скандального форварда. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар готовий продати свого основного форварда Кауана Еліаса. Однак потенційний покупець має виплатити солідну суму. Про можливий трансфер Еліаса повідомив журналіст Фред Соарес. Бразильський Фламенго почав проявляти інтерес до 19-річного нападника донецького Шахтаря. По інформації джерела, український клуб готовий розглянути продаж Кауана за суму близько 22 мільйонів євро. Після того, як варіант із Кастельяносом фактично зійшов на нівець і Фламенго не робив офіційної пропозиції, увага бразильського гранда може зміститися саме на Еліаса. Поки що йдеться лише про попередні сигнали та готовність сторін до перемовин. Еліас виступає за Шахтар із лютого минулого року. Донеччани придбали його з Флуміненсе за 17 мільйонів євро. За цей час форвард провів 36 матчів, забив 12 м'ячів і віддав 5 результативних передач, що зробило його одним із ключових гравців атакувальної ланки команди. Мадридський Реал активно працює над підсиленням центру поля, де Флорентіно Пересу бракує зірок після відходу Тоні Кроса та Луки Модрича. Мадридський Реал може активізуватися на трансферному ринку влітку, звернувши увагу на ситуацію півзахисника Манчестер Сіті Роді з контрактом. У клубі розглядають іспанця як потенційне підсилення центру. Ключовим фактором є те, що влітку в 29-річного футболіста залишиться лише один рік чинного контракту з англійським клубом, і тому сума викупу сильно зменшиться, якщо він не погодиться на продовження угоди. Манчестер Сіті може бути змушений розглянути його продаж, аби не допустити безкоштовного відходу гравця у 27-му році. Родрі захищає кольори Манчестер Сіті з 2019 році. За цей час він провів 273 матчі у всіх турнірах, відзначився 26 голами та 32 результативними передачами. За даними Transfermarkt, поточна ринкова вартість іспанського півзахисника становить 75 мільйонів євро. У 2024 році Родрі отримав золотий м'яч. В Реалі вважали, що нагороду мав отримувати Жуніор Вінісіус, і тому досі бойкотують церемонію вручення нагороди. Мадридський Реал продовжує відпускати Барселону у турнірній таблиці чемпіонату Іспанії. У Лізі чемпіонів команда також не на провідних ролях. Іспанське видання АС поставило перед Алонсо ультиматум, невиконання якого призведе до його звільнення. На початку 2026 року тиск на головного тренера Реала посилився через невдалі результати. Під час різдвяно-новорічної паузи тренер працював, оскільки в клубі від нього чекають результату та якісної гри. За наявною інформацією, керівництво мадридців дало тренеру три матчі, які мають стати показовими. Важливі не лише очки та вихід у наступній стадії турнірів, а й стиль гри, який має бути домінантним. Спершу Реал зустрінеться з Бетісом у матчі Ла Ліги, далі півфінал Суперкубка Іспанії проти Атлетіко. У разі успіху команда чекатиме потенційний фінал із Барселоною.
У клубі розраховують, що рік розпочнеться з трофеями, який може стабілізувати ситуацію навколо команди та зняти частину напруги. Наразі Реал у чемпіонаті Іспанії поступається Барселоні 4 очками. У французькому ПСЖ наразі залишається лише один воротар. Раніше росіянин Матвій Сафонов зламав руку та мав пропустити місяць. Однак росіянин буде вимушений пропустити довший термін, повідомив портал L'Equipe. Пошкодження, якого зазнав воротар Матвій Сафонов міжконтинентального кубка, виявилося серйознішим, ніж очікувалося спочатку. За даними джерела, перелом лівої руки змусить російського голкіпера пропустити щонайменше 5-6 тижнів. Раніше медичний штаб парижан розраховував, що відновлення триватиме близько 3-4 тижнів, однак подальші обстеження скоригували прогнози у бік збільшення термінів. Попри це, Сафонов уже відновив частину тренувального процесу. Він працює індивідуально, виконує бігові вправи та удари по воротах, але повноцінно тренуватися з командою поки не може. Сафонов виступає за парижан із літа 2024 року. У нинішньому сезоні він зіграв 4 матчі у всіх турнірах, але через травму надовго випав із ротації команди. Відомий інсайдер Фабріціо Романо висловився щодо трансферних чуток навколо українського нападника Артема Довбика та підтвердив, що гравець покине Рому. Український нападник римської Роми Артем Довбик, за інформацією відомого інсайдера Фабріціо Романо, з високою ймовірністю залишить клуб уже у Український нападник римської Роми Артем Довбик, за інформацією відомого інсайдера Фабріціо Романо, з високою ймовірністю залишить клуб уже у зимове трансферне вікно та продовжить кар'єру в іншій команді. Також Романо розповів про перемовини, які ведуть вовки з чемпіоном Італії Наполі, та оцінив перспективи Довбика опинитися в цій команді. Ми знаємо, що Довбик залишає Рому. Принаймні Рома шукає рішення у зимове трансферне вікно. Але, схоже, між Ромою та Наполі немає жодних особливо жарких дискусій щодо обміну Довбика на Лоренцо Луку, сказав Романо на своєму YouTube-каналі. У нинішній кампанії 28-річний Довбик зіграв 15 матчів, сумарно провів на полі 569 хвилин. На його рахунку 2 голи та 2 результативні передачі, а портал Transfermarkt оцінює ринкову вартість нападника у 20 мільйонів євро. Невдовзі можуть зняти відсторонення з гравця лондонського Челсі Михайла Мудрика. Наразі існує багато знаків, які на це вказують. Про це повідомив паблик лондонського клубу The Chelsea Forum. За інформацією джерела, повернення Мудрика до офіційних матчів Челсі може відбутися вже найближчим часом. Дискваліфікацію українського вінгера планують зняти, після чого він знову отримає право потрапляти до заявки лондонського клубу. У Челсі паралельно готують план подальших дій щодо футболіста. Клуб розглядає варіант із орендою Мудрика до французького Страсбура. Там українець має отримати стабільну ігрову практику, відновити фізичну форму та впевненість після вимушеної паузи.
Остаточне рішення щодо майбутнього Мудрика в Лондоні ухвалюватимуть уже після завершення потенційної оренди. Керівництво Челсі обиратиме між поверненням гравця до основного складу або виставленням його на трансфер. У минулому сезоні Михайло Мудрик провів 15 матчів на клубному рівні, забив 3 м'ячі та віддав 5 результативних передач. Форвард київського «Динамо» та збірної Румунії Ю-21 Владіслав Бленуце може залишити чемпіонат України під час зимового трансферного вікна. Про це повідомив Fanatik.ro. У послугах 23-річного футболіста зацікавлене «Динамо» з Бухареста, яке планує орендувати гравця. На даний момент керівництво румунського клубу веде прямі перемовини з президентом білосиніх Ігорем Суркісом. Однак головною перешкодою є термін оренди. Київське «Динамо» готове відпустити легіонера на 6 місяців, тоді як румунський клуб хоче, щоб Бленуце перейшов до Бухаресту на рік з можливістю викупу. Наразі остаточної угоди не досягнуто, але перемовини продовжуються. Вони ведуться на найвищому рівні, і повернення Владіслава до Румунії стало реальним сценарієм, повідомило джерело. В нинішньому сезоні Бленуце провів 10 матчів у всіх турнірах, у яких забив один гол. Контракт форварда спливає у червні 2030 року, а його трансферна вартість складає 1,5 мільйони євро. Відомий та досвідчений головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью готовий повернутися до Англії, щоб очолити лондонський Челсі, який наразі не має наставника. Легендарний португальський наставник Жозе Моурінью, який зараз очолює Бенфіку, де грають Георгій Судаков та Анатолій Трубін, може знову опинитися на чолі лондонського Челсі. Про це повідомляє Індікайла Ньюс. 62-річний тренер відкритий до повернення в клуб і готовий прийняти пропозицію, якщо керівництво синіх схвалить його кандидатуру. Сам Моурінью вважає Челсі особливим для себе клубом і не приховує бажання допомогти команді у непростий період. У той час усередині лондонського гранда є прихильники курсу на більш сучасних спеціалістів із атакувальними підходами до роботи. Португалець вже двічі очолював Челсі з 2004 по 2007 і з 2013 по 2015. Трубін в поточному сезоні провів 26 матчів, 17 пропущених голів і 15 сухих ігор. Судаков у цьому сезоні провів 21 матч за Бенфіку в усіх турнірах, відзначившись 4 забитими голами та 3 результативними передачами. Бенфіка посідає третє місце в турнірній таблиці чемпіонату Португалії, маючи 36 очок. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.